Одна з прикольних фішок сьогоднішнього автомобілю, про який ми знімаємо, це ось такий його маленький ключик. Багато хто буде думати, що ви сьогодні приїхали на Мерседесі Е-класу або ще на якомусь престижному седані, а насправді ви сьогодні маєте ось таке чудо. Так, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про ось цей прикольний бусик. Знайомтесь, це в нас з вами Mercedes-Benz Vito. Він буває в трьох видах. Перший – це грузовий, другий – це пасажирський, а третій – це грузопасажирський. Якщо в нас з вами був би, наприклад, варіант грузовий, у нас ось тут була би з вами перегородка. Спереду було би або два, або три місця, а ззаду повністю будка без вікон, без нічого, грузи не хочу. Так само був другий варіант. Ось тут ззаду тоді була би перегородка, якби це був груз-пас. Тоді вже тут поміщалось би або п'ять, або шість людей, дивлячись від того, скільки спереді місць. Ну а в нас з вами зараз вже пасажирська версія. Але в нас не просто пасажирська версія, а ще й лонг. Чому? Бо не дивлячись на те, що в нас з вами є три ряди сидінь, в нас з вами ще ззаду купа місця. Давайте на це поглянемо. Навіть якщо ви везете з собою велику компанію, або просто взяли перевезти декілька людей, то ви маєте змогу скласти тут, ну, чемоданів так шість, дев'ять.
Дев'ять чи десять? Десять. Ой, не чує баба.
Коротше, на кожну людину по чемодану, я думаю, що точно ви складете. Тут же в нас з вами оббивка така прикольна під таку кожзам. От. Взагалі, насправді, цей бусик був спочатку грузопасажирським. А вже потім власники зрозуміли, що їм третій ряд сидінь потрібен, що їм настільки великий багажник, ну, не то щоб не потрібен, але вони зрозуміли, що вони можуть третій ряд просто іноді знімати, так само і другий ряд взяти, зняти, і все. І тоді в них виходить і все одно багато місця, і якщо є потреба, можуть перевезти велику кількість людей. Причому Вони розуміли, що вони тут не будуть возити цеглу або перевозити щось таке дуже сильно брудне, тому вони змогли собі взяти і зробити, ну, оббівочку салону таку прикольну. Взяли, повісили собі шторки, і все, тепер навіть можна їхати на дальняк. Задні дверцята у Vito бувають двох видів. По-перше, ось такі, як в нас, просто розкладушки. І так само буває ще хлопалка, коли повністю відкривається вся дверка догори. Мені більше подобаються саме ось такі дверцята. Чому? Бо якщо вам потрібно буде взяти, загрузитись з рампи або кудись заїхати не дуже, там, в гараж якийсь, так, де не дуже високо можна відкрити цю хлопалку, то ви туди взагалі заїхати вже не зможете. А тут ви взяли, ось таким чином відкрили повністю і під'їхали впритик, тобто до стіни. Ну, це прикольно. Плюс, не дивлячись на те, якщо вас там закриють зсередини, ви можете взяти і ось такою ручкою себе відкрити. Якщо ви їдете десь на природу, наприклад, там маленькою сім'єю, і вам вистачить всього два ряда сидінь, ви можете тут взагалі взяти, розкласти матрас і нормально переночувати. Взагалі мені дуже подобається, коли в бусах є шторки, ти одразу себе відчуваєш так по-домашньому, як вдома. Спереді в нас з вами два місця. Якби в нас з вами було три місця, тоді було б вже не так зручно. Чому? По-перше, люди би ліктями туди-сюди штовхались, але їхати все одно можна. А зараз як пасажир, так і водій мають такі мінімальні підлокотнички. Взагалі, бусик – це, знаєте, такий конструктор. Бо є четвертий вид е, цього Vito, насправді, це В-клас. В-клас потрібен для людей, кому С-клас вже замалий, вони хотіли би ще більше простору, місця, або вони там на дальняк на якийсь їздять, тоді вони вже вибирають В-клас. Так само цей бусик взагалі використовується, крім грузоперевозок якихось, як супровід, скажімо так, боєць супроводу. Не дивлячись на те, що в нас з вами не С-клас, тут все одно дуже зручно поїхати на дальняк великою компанією. По-перше, через те, що в нас з вами другий ряд сидінь відокремлений. Тобто я тут собі спокійно сижу, тут ще одна потім людина візьметься, коли ми візьмемо і поставимо сюди сідушку.
Ці крісла можна налаштувати майже так само, як і спереді. Тобто тут є ось такий мікроліфт, ми можемо взяти, піднятись, опуститись, як нам зручно. Так само ми можемо як від'їхати чуть-чуть назад, так і взяти під'їхати, щоб не заважати ні заднім пасажирам, щоб спереді ми змогли там взяти, витягнути ноги і так далі. Але є ще один прикол саме цього крісла. Ми можемо взяти і поїхати ось так. Бачком. Це прикольно для якихось дітей, хто захоче подивитись збоку на вікно. А так само ми можемо взяти, розвернути це крісло не просто ось так, а повністю. Візьмемо, піднімемо ось так столик. І все. Тут ми можемо з вами взяти, поснідати, перекусити в дорозі. Не знаю, дивлячись, як ви там виїхали і коли. Тут є підстаканничок. Ну, ляля. Дуже зручно. Ну і в принципі, якщо казати про задній ряд сидінь, ну, він дійсно, по-перше, широкий. Тобто тут втрьох, ну, нормально було би їхати. По-друге, є куди висунути ноги. Наприклад, якщо ми візьмемо, складемо зараз цей столик, повернемо назад цю сідушку. От таким чином. Бачите, скільки місця? Можна навіть ось так ноги скласти. Зручно. Плюс, якщо людина взагалі з дуже довгими ногами, не дивлячись на те, що тут буде крісло, може взагалі взяти і ось так витягнути ноги. Так, прищіпнутим це буде не дуже зручно, але нормально. Причому, дивіться, я доволі таки високий, метр вісімдесят два, але мені не заважає ця стеля. Мені зручно, я об неї не б'юсь. А так само є взагалі мерседеси ще з вищою кришею. Так як це переобладнаний грузопасажирський Vito, тут взяли, переобладнали повністю і стелю, і боковушки ось такі м'якенькі всюди зробили. Взяли, вставили ось такі динамічки. Ну, якось вони грають. Ззаду нормально все одно все чути. І люди спереді можуть взяти собі налаштувати, щоб там було трохи тихіше, ззаду гучніше, і все. Взагалі такі бусики. Люди обладнують як хочуть. У кого скільки грошей, стільки і сюди впіхують. Наскільки мені відомо, що навіть з Vito роблять будинки на колесах. Так, там зручніше, звісно, робити з спринтера вже, бо він ще більший, там повністю можна взяти стати. Ну, але навіть з такого якось там роблять, переобладнують. Завдяки тому, що в нас з вами спереді всього двоє людей сидять, я можу взяти, залізти сюди взагалі не через передні двері, а ось так збоку.
Беру, проходжу, сідаю. І вуаля, я вже тут. У нас є тут ось такі підлокотнички. Вони, звичайно, там малесенькі, але все одно набагато зручніше, бо якщо у вас три сидіння тут, тут підлокотника взагалі нема. І тоді вже, якщо у вас, наприклад, не автомат, а механічна коробка передач, то вам взагалі якось не, нема куди діти цю руку. От. А коли у вас два місця, то іноді взагалі тут ставлять дуже-дуже величезний такий підлокотничок. Він так виглядає майже як стіл. Тоді взагалі можна там взяти, розвалитись, щось навіть поставити, якщо ви стоїте. Ладно, давайте трохи пройдемось по фішкам цього салону. Дивіться, через те, що це бусик, і бусики дуже часто проїжджають якісь там ка пе пе, або ще якісь, не знаю, там вахти і так далі. Або буває таке, що просто якісь там документи вони з собою возять, там при перетині кордону і так далі. Правильно? Правильно. Тут є спеціальний бардачок під документи або просто під папери. Ось такий він, ось так виглядає. Тут якраз нічого, крім документів або паперів а чотири, ти не покладеш. Так само тут є ось така штучка під ручку, карандашик чи що вам треба. Тобто ви можете швиденько під'їхати, якийсь папірчик показати, підписати тут. Якщо у вас ось цей огромний е, стіл, стіл, бардачок, там підлокотник, як хоч його називай, то прямо на ньому взяв, підписав зручно, поклав сюди і поїхав далі. Приборка в нас з вами тут вже стоїть від рестайлінгового Vito, не дивлячись, що в нас з вами ще дорест. Це автомобіль дві тисячі дев'ятого року, а з десятого року вже пішов рест. Кліматика в нас з вами є. Тут не звичайна якась пічка, тут прям кондюк з кліматом, тобто ви можете собі вибрати там будь-яку температуру. Так, він не двозонний, але цього все одно вистачає. Тут дуже-дуже-дуже багато в нас з вами заглушок, але є Vito, в яких взагалі тут нема жодної заглушки, і тут дуже багато всяких кнопочок і приколюшок. По-перше, в В-класі, ясна річ, що це є. По-друге, якби в нас з вами був пасажирський Vito, тут теж майже всі би вже стояли. Так як в нас з вами груз-пас, ну, трохи обмежена комплектація. Магнітолка тут вже доставлена, бо стара була не дуже, тут вже під сенсор зроблено прикольно. А так що, ну, мін- мінімалістично, скажімо так. В принципі, воздуховоди є так, щоб і розігріти взимку вікно, лабаш повністю, що сюди направляється, що там є окремі виходи. Так само навіть собі ось ці трикутнички зможете повністю все розтопити. На кермі є декілька кнопочок, тобто у нас з вами мультируль. Ви можете тут взяти гучність налаштувати, там музичку наступну взяти ввімкнути. Ну, такий мінімалізм, який потрібен. Що є з такого прикольного? По-перше, тут ось такі прикольні підголовнички. Я ніде їх раніше не бачив, ось такі. Але вони ось таким чином регулюються. Зазвичай, знаєте, там назад, вперед, просто нахил, а тут взагалі зовсім по-інакшому. Так само, не дивлячись на то, є в тебе люк, нема в тебе люку, ось така виїмка буде. Це, скажімо так, Mercedes не заморачувався, щоб не робити декілька інакших там різних штучок. Вони зробили все під одну. Але це зручно. Ти взяв, вирізав собі люк, вставив, і це набагато дешевше і швидше вже вийде. Козирки такі дуже маленькі. Якщо буде велике, якщо дуже сонячна погода буде, ну, не факт, що ти від сонця спасешся тут. От, чи повертаються вони взагалі в бік? Ага, ну да, в бік повертаються. Хоча б збоку. Але бачите, навіть тут збоку толком нічого воно не прикриє. Ну, нічого страшного. Тут є прикольні такі лампочки. Чому вони прикольні? Бо, по-перше, є окремі такі, знаєте, як для читання ввечері, чи що. Так само, бачите, воно так дуже повільно починає горіти, там затухає. Можна так само взяти, ввімкнути нібито все, щоб воно було різко. Не знаю, кому як, мені це просто прикольно. Є тут ось така окулярниця. Якщо у вас в задніх дверках е, скло, то в принципі ви можете собі налаштувати ось таку задню, ось таке заднє зеркало. Але якщо у вас грузовий автомобіль, то, на жаль, такого дзеркала у вас не буде. Якщо ви собі переобладнували машину, вам треба його взяти і доставити. Дивіться, так коли дивишся, нібито підстаканничків ніде нема, так? Але тут вони ось де спрятались. І ось такий дуже маленький, буквально для нуль п'ять коли якоїсь, або ж там для стаканочка з кавою. Не дуже великий, там нуль сімдесят п'ять чи літрушка вже не влізе. Є ось така пепельниця, яка вже давним-давно монетниця. Ну і все. Бардачок дуже маленький, не дивлячись на те, що це бусик. Ну і взагалі, в принципі, кармашків якихось не прям дуже багато. Є ось такий кармашик в пасажира, ще менше раза в два, а то й в три є тут в водія. Ну і в принципі все. Ну, посадка тут така, знаєте, трохи по-спартанськи, але все одно доволі зручна. Бо навіть в деяких легковушках сидіти не так зручно, а тут, ну, може бути. Кермо тут регулюється, до речі, як догори, так і на виліт. Тобто, в принципі, налаштувати можете собі як завгодно. З прикольних штук, тут же ж в нас ручник ножний, тобто він взагалі ножник. А якщо вам треба його зняти, в деяких машинах треба його трохи більше натиснути туди, і він дістається. Тут просто ось така ручка, ти береш на себе, тягнеш, і він відпускається. Тобто ти натискаєш, а ось тут піднімаєш. В нас з вами тут комплектація йде вже з круїз-контролем. Тобто, в принципі, на дальняк ви можете взяти, налаштувати собі швидкість певну і спокійно їхати. Ноги ваші будуть вже відпочивати. Світло тут є, походу, автоматичне теж. Двірники включаються по-мерседесівськи, ось таким чином. І так само прикольні ось такі склопідіймачі. Вони є тут як і автоматичні, причому що лівий, що правий, так і можна трохи підналаштувати по міліметрам, як вам зручно. Дзеркала регулюються електричним способом, так що все зручно. І ще одна з приколюх. Наприклад, якщо б у вас стояла тут дорестова приборка, то у вас не було тут написано взагалі, де саме лючок бензобаку. В ресті це вже виправили. Ви ж знаєте, так? Там або стрілочкою, або шлангочком чимось показується. І зазвичай, якщо вам треба взяти відкрити лючок, то є кнопочка. Або хоча б на мікроліфті зроблена ось ця двірка. Тут же Mercedes пішов трохи іншим чином. Якщо у вас, наприклад, закрита двері, то ви не зможете взяти цей лючок відкрити ніяк. В принципі, це теж прикольно, що вночі у вас злити соляру не зможуть. Але якщо, наприклад, ви відкрили собі цей лючок, закрили двері, і потім заправщик взяв, витягнув пістолет, то він вже не зможе взяти закрити. Якщо ви забудете, то у вас ви так і поїдете з відкритим цим лючком. Ну, коротше, якось так. Я вам так скажу, мені Vito дуже подобається. По-перше, ви знаєте, що я в принципі за універсальні і дуже практичні тачки, і це якраз одна з них. Мені минулий кузов дуже подобався тим, що він був такий строгий, більш квадратні якісь там форми. Цей вже, бачите, трохи більш зализаний. Але минулий кузов дуже сильно гнив. Він прям взагалі як консервна банка якась була.
Цей, звісно, теж гниє, але вже трохи менше. А з ресту, а от, наприклад, наш варіант взагалі він дві тисячі дев'ятого року, не дивлячись на те, що рест з десятого, він вже оцинкований і він вже так не гниє. Він може гнити хіба що якщо повністю про нього там забули, занедбали, нічого не робили, ніколи його там не мили, він там в цих солях від дороги там купався і так далі. Тоді так, звісно, він буде гнити. А в нас варіант такий, що ну, дійсно він не гниє. Одна з таких, скажімо, найпроблемніших речей тут, це ось тут на підножці, коли ти залазиш, ти завжди стираєш. Тобто, наприклад, ти береш, коли заходиш, ти волі-неволі ось тут береш, ось так зачіпаєш. Або взагалі, коли спускаєшся. Тобто тут воно більше всього затирається. І не дивлячись на то, що тут вже повністю фарбу стерли аж до заліза, воно не гниє. Там лиш-лиш там чуть-чуть починається. А якщо взяти і повністю замовілити, скажімо так, весь цей кузов, залити його антикорозійкою, як, в принципі, і зробив власник цього авто, то він буде вам служити і служити. В принципі, конкуренти в цього Віта є які? Opel, Vivaro, Nissan там Premier, Trafic Renault, Volkswagen Т п'ять. Але, чесно кажучи, цей автомобіль якраз буде найнадійніший з всіх інших по техніці. Якщо брати свіжі роки, там, дивіться, по-перше, Vito був з дві тисячі третього року в цьому кузові і до дві тисячі чотирнадцятого, і в десятому, як я казав, рестайлінг. Так от, якщо брати з дві тисячі третього року, його там четвертий, п'ятий десь там, то так, вони будуть ще гнити, не так сильно, як перший кузов, але будуть. То в порівнянні з іншими марками він буде все одно більш надійний. Двигунів в Vito, в принципі, багато, але майже всі вони будуть або два і один, два і два. Якщо казати там повністю, як пише по техпаспорту, то зазвичай там пише два сто сорок вісім або щось такому подібне. Але по кінським силам вони дуже відрізняються. Ось цей два і два він може бути від вісімдесяти кінських сил і аж до ста сімдесяти. Там вже дуже багато їх варіацій. В принципі, він є економічним. Тобто, якби у нас була комплектація на механіці, у нас по трасі він би їв там сім-вісім літрів соляри, по місту десять. Цей в нас з вами на автоматі, він так само по місті їсть десять літрів, але по трасі, ну, так само, як і в місті десять. Тобто не так, як на механіці економія йде. Якщо вам хочеться такий більш жвавий варіант, хочеться похасанити трохи, тоді ви можете взяти Трилітровий дизель, але їх дуже мало на ринку. Його вам прям треба брати, шукати довго, упорно, і не факт, що ви знайдете його цілий. На нього все одно трохи менше запчастей і так далі. Так само є ще й бензинові Vito, але я би не радив взагалі бус брати на бензині. Ну, я це якось не дуже собі уявляю, бо машина важка, дуже часто вона таскає за собою грузи, і цей движок просто-напросто, ну, не буде витримувати. Всі Vito, вони задньоприводні, переднього приводу нема, але трапляється повний привод. І це якраз на трьохлітрових дизелях. Коробка автомат тут гідротрансформаторна, вона, в принципі, надійна, так що можете сильно не перейматись. Брати, якщо попадеться варіант нормальний з автоматом, можете брати на автоматі. Якщо механіка буде, ну, з нею взагалі ніколи не буває ніяких проблем. В цього власника був якийсь там моментик з автоматичною коробкою, вона там щось вибивала в аварійний режим. Він взяв одразу, заїхав на сервіс, там щось йому трохи підшаманіли. Це було не дуже дорого, взяв, поміняв, поїхав. По ходовій частині вона теж дуже надійна. Зараз на приборці двісті з чимось тисяч, і за цей час людина поміняла лише стойки, міняла колодки, там ще пару якихось мінімальних штучок. Коротше, не дуже суттєво. І по грошам це теж не дуже сильно б'є. Це якраз той самий варіант, коли Mercedes не залишить вас без грошей. Цей Mercedes вибирають дуже часто для грузоперевезень якихось. Так само його беруть просто між містами перевозити людей. Там Блаблакар, дуже часта тема. Просто для сім'ї його купляють, на рибалочку, але так само беруть будівельники. Якщо ви знаєте, що машина, наприклад, використовувалась будівельниками, то є варіант, що її вже викатали. Чому? Бо вони дуже багато все одно їздять по місту або, скажімо так, по не дуже гарним дорогам, там, де все одно лише відбувається стройка. Плюс вони завжди закидають всі інструменти, щось там дряпається. Ну і плюс це повністю робоча для них лошадка. З цього можна зробити висновок, що цей автомобіль сім'янин, блаблакарщик і просто трудяга. Так що, якщо вам подобається такий варіант авто, я вам його рекомендую. Це реально прикольна тачка. Всім дякую, що дивились. На цьому будемо з вами вже прощатись. Всім па-па!